Підрив росіянами Каховської ГЕС поставив під загрозу не лише екологію нашої країни, а й її культурну спадщину. Через падіння рівня води у Дніпрі ми можемо втратити численні пам'ятки історії та археології, які знаходилися на затоплених ділянках. Тож фахівці заповідника Хортиця регулярно обстежують прибережну смугу. Днями вони виявили неймовірну знахідку, вік якої може сягати близько 500 років. Це човен довбанка із цільного стовбура дуба. Його довжина майже 7 метрів. Для довбанок підбирали дерево лише з певними параметрами. Діаметр стовбура у прикореневій частині повинен був сягати щонайменше 70-80 сантиметрів. Дуб для човнів рубали переважно взимку, після чого 3-4 роки витримували на свіжому повітрі. Видовбаний з такого матеріалу човен довше зберігався та менше коловся. До речі, козацькі чайки – це ті самі довбанки, до яких з допомогою дошок нарощували борти. Знайдений човен був розмитий з піску та по частинах переміщений до реставраційного ангару. Зараз він потребує термінової консервації у спеціальному хімічному розчині та в подальшому реставрації, аби стати музейним експонатом. Скільки ще археологічних знахідок могла забрати ця екологічна катастрофа, невідомо. Втім, це вчергове підтверджує: мета Росії – знищити все українське докорінно – людей, мову і культурну спадщину. Але ця тактика пропаща.